Доброго здоров'я бажаю! Сьогодні в нас побутова тематика. Ремонт одного з представників такої техніки – контейнерного пилососа Samsung S C сорок три двадцять п'ять. Переглянувши мою відеорозповідь, ви зрозумієте, що нічого складного тут немає, а ремонт власними руками обійдеться в копійки. Досить часто в такій ситуації люди просто викидають цю річ або витрачають чималі кошти на ремонт в майстернях. А проблема тут в одній єрундовій деталі, яку просто потрібно замінити. А тепер по суті. Коли одного разу ви відчуєте неприродний для нормальної роботи пилососа звук чи запах, або те і інше, головне тут вчасно зупинитись, відразу вимкнути його. Тоді ви легко власноруч зможете пристрій відремонтувати. А що з ним трапляється? Горить мотор? Запитаєте ви. Ні. Але коли вчасно не вимкнути, ось тоді вже і він задимить. І легкого ремонту, відповідно, вже не вийде. З ладу в таких випадках виходить підшипник. Ця деталь забезпечує легке обертання рухомої частини електродвигуна ротора в нерухомій статорі. І коли підшипники руйнуються, ось тоді вже починає диміти мотор. Хоча ротор обертається на двох підшипниках, зазвичай з ладу виходить один. А оскільки ніхто не знає, який ресурс залишився в іншого, я рекомендую зробити заміну відразу обох. Можливо, його ресурс закінчиться аж через півроку, а можливо й завтра. Та й різниця максимум в п'ятдесят гривень не варта того, щоб робити таку економію. Отож, йдемо на ринок та купуємо два шістсот восьмих підшипники. Коли пара нових деталей придбана, можна розпочинати ремонт. Щоб дістатись до мотора, потрібно розібрати корпус пилососа. Для початку дістанемо контейнер для сміття та фільтр під ним. Ще один фільтр на виході. Добре. Ось в цих місцях розміщуються чотири шурупи. Беремо викрутку під хрестоподібний шліц і викручуємо їх. А ще один шуруп розміщується під ручкою. Викручуємо і його. Тепер можна демонтувати кришку. Зверніть увагу, що задня її частина має три направляючі фіксатори. Тому, коли будете потім ставити кришку на місце, не забудьте спочатку вставити ці фіксатори у відповідні гнізда, а вже потім прикручувати її. А тепер бажано змести пилюку з цього блока, адже саме тут ховається двигун, і з ним нам мати подальшу справу. Так, блок чистий. Демонтуємо з нього кнопку живлення, кабельну комутацію та роз'єднаємо ось цей роз'єм. Далі відкручуємо ось ці два шурупи, що по діагоналі блока.
Тепер його можна демонтувати, звільнивши попередньо ще від цього дроту. Саме тут базується мотор, до якого нам потрібно дістатися. Але спочатку зметемо і тут пилюку. Далі відкручуємо ось ці два шурупи. Тепер можна зняти кришку. А ось тут базується ущільнююче кільце. Знімаємо його. Ну що ж, можна вийняти контейнер з мотором. І тоді вже сам мотор з нього. А тепер погляньте. На корпусі по краях є ось такі завальцьовки, які фіксують кожух крильчатки. Розправимо їх, щоб демонтувати кожух. Тепер можна його зняти. Але для цього не потрібно підважувати викруткою по периметру, як роблять інші умільці. Тут достатньо пара-трійка вправних рухів. Ну от, кожух демонтований, і це дає нам доступ до наступної деталі – крильчатки або турбіни. Саме її крутить мотор, і вона, обертаючись, рухає повітря через пилосос. Покрутивши цей елемент, можна відчути певний шум в підшипниках. Тому далі готуємо головку на дванадцять і відкручуємо гайку, яка тримає крильчатку. Але увага! Тут ліва різьба. Тому відкручуємо за годинниковою стрілкою. Гайка демонтована. Знімаємо крильчатку. Всередині ще є шайба. Не загубіть її. Ще одна шайба розміщується під крильчаткою. Знімаємо і її. Далі відкручуємо ось ці два шурупи. Та знімаємо пластмасову платформу. І в руках залишається власний мотор. Його ми теж розберемо. Відкручуємо ось ці чотири шурупи. Тепер демонтуємо щітки, кожну з яких тримає один шуруп. Вони розміщуються одна навпроти одної. Відкручуємо. Демонтували. Тепер можна вийняти рухому частину мотора, ротор, з нерухомої, статора. Тут базується підшипник. Допоможемо йому вийти. Ну, ось і ротор, він же якір, у нас в руках. А це пильник з підшипника. Вичерпався ресурс саме цього, заднього. Ще трохи, і він би розсипався взагалі, і наслідки були б дещо інші. В ніші, де він базувався, є дві деталі. На самому дні ось така платформа, а на ній амортизуюча шайба. Із заднім підшипником ми вже познайомились, тепер познайомимось з переднім, який знаходиться ось в цій ніші. Знімаємо з нього розпорку Стан його ще ніби нормальний, але будемо міняти і його. Ну що ж, переходимо до демонтажу старих підшипників. І почнемо із переднього. Для такого роду робіт є спеціальний інструмент – знімач підшипників. До речі, на моєму каналі по знімачах підшипників є окреме відео. Якщо такого інструменту у вас немає, тоді вже використовуйте інші методи. Принцип роботи із знімачем простий. Розміщуємо його лапки під підшипником, а вісь суміщаємо з віссю ротора. Закручуючи стержень, лапки піднімаються і знімають підшипник. Так, один підшипник демонтований. Тепер по гарячих слідах відразу запресуємо новий. Знімач підшипників тут же не потрібний. Використаємо інший метод з підручних засобів. Для цього добре підійде гайка з підходящим по діаметру отвором, яка не буде псувати різьбу осі ротора та разом з тим буде контактувати із внутрішнім кільцем підшипника. Якщо тиснути лише на зовнішнє кільце, підшипник може зіпсуватися. А коли гайка вже зрівняється із стержнем, використаємо ще одну, щоб запресувати підшипник ще далі, до позначки обмежувача. Тепер переходимо до іншого підшипника. Демонтуємо його. Другий підшипник теж демонтовано. Готуємо новий і починаємо його монтаж. З цієї сторони на металевому стержні вже нема ніякого обмежувача. Підшипник потрібно запресувати так, щоб його зовнішня поверхня зрівнялася з поверхнею осі якоря. Все, тепер ротор з новими підшипниками. Можна повертати його назад в статор. Згадуємо, що де було, і монтажимо. Кладемо в цю нішу під задній підшипник металеву платформу і амортизаційну шайбу. А на передній підшипник одягаємо розпорку. Тепер вставляємо якір та заганяємо задній підшипник в нішу. Далі чотирма шурупами прикручуємо та фіксуємо розпорку. Потім на черзі щітки. Вставляємо та прикручуємо. Тепер вже на зібраний мотор одягаємо пластмасову платформу та прикручуємо її двома шурупами. Далі на черзі шайба, а потім вже крильчатка. Але перш ніж її прикрутити, не забудьте про ще одну шайбу. Порядок. Тепер можна наживлювати гайку і прикручувати. Не забуваємо, що різьба ліва, тому закручувати потрібно проти годинникової стрілки. Крильчатка зафіксована, накладаємо на неї кожух та притискаємо. Тепер потрібно його зафіксувати, вигнувши його оправу. Але найкращий спосіб для його фіксації – завальцювання зубилом.
Тепер поміщаємо двигун в пластмасову платформу. В ньому є два виступи, які мають зайти в отвори на корпусі двигуна. Спочатку проводимо кабель у відповідний отвір, а потім вже вставляємо сам двигун. Далі накладаємо ущільнюючу прокладку і поміщаємо двигун в пластмасовий контейнер. Тепер закриваємо його кришкою та прикручуємо її. Далі вставляємо контейнер в корпус пилососа. Повертаємо на своє місце кнопку, комутуємо роз'єм та фіксуємо на корпусі кабель. Тепер контейнер з двигуном можна прикрутити двома шурупами по діагоналі. Далі повертаємо на місце кришку пилососа. В задній її частині є три фіксатори, які потрібно направити у відповідні гнізда. Тепер можна прикручувати. Чотири шурупи в районі сміттєвого контейнера, а п'ятий під ручкою. Ну і далі повертаємо на місце фільтр та контейнер для сміття. І останній штрих – задній фільтр, що на виході повітря з пилососа. Повертаємо його. І останній етап – перевірка відремонтованого пристрою. Ключ на старт і момент істини. Все, пилосос працює. Поставлена задача успішно виконана. Посилання на інші мої відео внизу в описі. Успіхів вам! На все добре!